Друзі, всім привіт! Сьогодні 7 травня. Знову записую відео. А получається, що у нас по цих сім'ях? По цих сім'ях матка тут ще не вийшла, там маточник. В цих сім'ях матки є, крім отої також там теж маточник. Получається, три матки, два маточника і там ще в тій сім'ї маточник. Треба буде ще зробити одну сім'ю або поміняти десь в якихось вуликах матках. Скоріше всього, це ось в тому вулику, тому що у нім слабенька матка і слабенька сім'я. Коротше, можливо, будемо міняти. Слабенько там матка сіє. В основних вуликах все нормально. В тому вуликові дві матки, два маточники, я їх закрив цоколями для того, щоб потім зробити з того вулика ще один відводок. І можливо, що ще от з того вулика теж відводок зробити. Ну, коротше, або десь поміняти матку просто. От такі от справи. Коротше, будемо дивитись, будемо робити. Аж чекаємо зараз, поки маточки повиходять з тих маточників. І будемо далі працювати. В основному так все дуже гарно, дуже добре на пасіці. Працюємо. Коротше, ось такі от у нас новини. Відео скинув вчора, сьогодні скинув у YouTube, як я робив оце все, розвідну сім'ю. І от у нас є, так скажемо, ці всі вулики, які є квадратні, додановські, вони всі повні, крім ось цього, тобто, ну, з бджолою. 10 вуликів нараховується у нас пасіка. Получається, раз, два, три, чотири, п'ять і тут 5. Да, 10 вуликів. Все, друзі. Коротше, будемо працювати, будемо спостерігати за цим всім. Дякую, що дивитесь, дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Всім дякую, всім гарного дня, мирного неба і будемо чекати погоди. Всім до побачення.